Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй Сам, і в сьогоднішньому відео я покажу, як зробити сброс настроєк на такому телефоні, як Motorola G двадцять два. Як бачимо, у нас встановлений графічний ключ, який ми не знаємо, як завжди. Перед цим, як робити сброс настроєк, ви повинні знати свій Google аккаунт. Якщо ви його не знаєте і не знаєте пароля розблокировки екрана, то ви зловите таку блокировку, як і в народі майстера називають, F R P. Як її обійти, буде ссылочка в описанні, десь то спливе віконечко. І в коментарях не потрібно казати, що я цього не казав, що ви зробили сброс настроєк і піймали блокировку. Так що, що нам ми робимо? Вимикаємо наш телефон. Вимикаємо. Зажимаємо кнопку громкості плюс і кнопку ввімкнення. Зажимаємо і держимо. Так, е, тут таке странне меню, та що ж такі пересвіти, йолки-палки, диви. О. І листаємо до вибору Recovery. Так, так, старт, Reset, Recovery Mode. І підтверджуємо кнопкою ввімкнення. Ну. Е, тепер зажимаємо кнопочку ввімкнення і нажимаємо коротко плюс. Так, стоп. Е, попад-, ми непосредственно попадаємо в сам, в саме Recovery. Е, перед тим, як зробити сброс настроєк, ще раз попереджаю, якщо ви робите з Recovery, не знаючи Google аккаунт, ви ловите F R P блокировку, також видаляються всі ваші дані, фотографії, контакти, все, що було с-, збережено на телефоні, все видалиться. Не потрібно питати, а лишиться фотографія, лишиться контакти. Якщо ви поставили пароль і забули, то це ваша вина і вам ніхто вже з цим не допоможе. Да, можна на, не-, на деяких моделях обійти блокировку без потері даних. Ну, не на всіх це працює і воно не дешево коштує. Спускаємося до строчки Wipe Data Factory Reset, підтверджуємо кнопкою увімкнення, вибираємо пункт Fastboot Data Reset і в нас непосредственно пішов сброс настроєк. Так, та що ж цей фокус пропадає кожен раз. Де? Так. Ну, о. Тепер ще раз підтверджуємо кнопкою ввімкнення. Наш телефон перезагружається. І перше ввімкнення буде чуть довше, чим обично. Цей момент я виріжу, даби не розтягувати відео. Телефон запустився і пропонує нам вибрати мову і наш регіон. Вибираємо мову.
Так, так, так. Вибираємо українська, ну і, звісно, регіон Україна. Е, Почати. Пропустити. Зараз під'єднаємося до інтернету і перевіримо, чи в нас працює F R P блокування. Так, пароль свій показувати не буду. Підключитися. Ага. Так, що? Та я ще й неправильно пароль, нічого собі. О, все, ми під'єднались до Wi-Fi, і телефон е, сканує перевірку. Так, прийняти, продовжити. Пошук оновлення, як завжди. Підготовка телефона. Так. Це займає деякий час, ну, що поробиш. Так, чекаємо. Ну. Капець, як воно довго. Ну. Час, доки воно все перевірить, чи є блокування. О, зачекайте декілька хвилин. Так, не копіювати.
Перевірка. І нас просить ввести графічний ключ, який ми благополучно забули і хотіли скинути. Ну, пробуємо тоді зайти через обліковий запис Google. Так, перевірка. І якщо ми пам'ятаємо, сюди вводимо електронний адрес почти Google, нажимаємо далі і вводимо пароль. Якщо ми цього не знаємо, то ссылочка в описанні під відео, як обійти дану блокировку. А всім, кому дане відео було корисно та цікавим, ставимо вподобайки і не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!